Всім привіт! Ви на каналі Pani@Roma, з вами Ольга. І сьогодні ми поговоримо про дуже відомий парфумерно-косметичний бренд, який багато хто з нас любив, я так думаю, все ж таки вже в минулому часі, який так і не вийшов з Росії і не збирається, очевидно, цього робити, і це Yves Rocher. Зрозуміло, що важко або навіть неможливо поважати такий бренд на фоні війни, яка відбувається в Україні, війни, яку розв'язала Росія, уже цього разу відвертої війни. І якби раніше мені сказали, що мені доведеться розпрощатися з ароматами Yves Rocher, я б, напевно, подумала, що це було б надзвичайно для мене важко і сумно, але на фоні всього, що відбулося за останній період, це здається просто дрібницею. І сьогодні моє завдання довести вам, що не варто побиватися навіть за найулюбленішими ароматами Yves Rocher, і тим більше продовжувати їх купувати. Це моє відео вийде одночасно з відео від каналу @yamarichkav. Сама пані Марічка запропонувала мені зробити це таке спільне відео, на спільну тему точніше. Справа в тому, що Марічка також дуже любила Yves Rocher, і в неї є свої улюбленці з цього бренду, тому обов'язково подивіться її відео, також вона розкаже вам якісь ще деталі, пов'язані з Yves Rocher і його невиходом з Росії, або ще щось цікаве для вас вона підготувала. Тому обов'язково подивіться це відео, зайдіть на її канал, якщо ви ще там не були, тому що її канал прекрасний, цікавий, креативний і якийсь живий, і зовсім не штучний. Особисто це для мене дуже цінно і надзвичайно подобається. Отже, я доведу вам сьогодні, що ви з легкістю знайдете заміну деяким, здавалося б, незамінним ароматам, або не з легкістю, але доклавши певних зусиль. Сьогодні я поділюся з вами тим, що знайшла я, яким чином я можу замінити деякі аромати, які колись дуже любила. Серед цих ароматів є навіть So Elixir Bois Sensuel. Це мій улюблений колись аромат від Yves Rocher, і я знайшла йому вже аж дві заміни. Отже, давайте поговоримо про всі ці аромати. І розпочати я хочу з ароматів, які надзвичайно сильно схожі на парфуми Yves Rocher, які ми маємо замінити. І під кінець уже будуть ті аромати, які, на мою думку, чимось схожі, чимось не схожі, але всі ми індивідуальні і, напевно, варто їх спочатку послухати для того, щоб зробити свої власні висновки. Отже, перший аромат, заміну для якого я знайшла дуже легко, це Eau Fraiche Rose, аромат з колекції садів. Це така симпатична колекція в Yves Rocher, яка мені колись дуже подобалася. І свіжа троянда в цій колекції була справді гарна, з певними цитрусовими нотами, з гілочкою зеленою, яка надломлена, і з неї витікає приємний сік, і ця троянда в росі. Все це було прекрасно, але аромат від Paul Smith, який називається Rose, так само прекрасний, якщо не прекрасніший. Це аромат 2007 року. І в його верхніх нотах троянда, зелений чай, фіалка, в серці турецька троянда, магнолія і в базі мускус та кедр. Цей аромат надзвичайно схожий на аромат від Yves Rocher. Знову ж таки, єдина його відмінність в тому, що він навіть ще кращий. Поїхали далі, не будемо довго зупинятись, бо ароматів досить багато. Наступний аромат Matin Blanc, який вийшов також, як і оновлена свіжа троянда 2019 року. Прекрасний аромат, який, щоправда, <laughs> дещо провокативний для багатьох, тому що він на межі з чимось навіть неприємним. Я розумію людей, яким він не подобається. Аромат присвячений апельсиновому цвіту, неролі і пральному порошку для мене. В ньому неролі викручений просто на максимум. І ця нота неролі надзвичайно гірка. В цьому ароматі ви не знайдете нічого абсолютно солоденького, що часто буває в апельсиновому цвіті. Він типовий унісекс, унісекс присвячений чистому одягу і попрасованому щойно. І, як правило, цей аромат викликає у мене асоціацію з білим одягом, з білою сорочкою або навіть ще краще футболкою, тому що він достатньо неформальний. Ноти аромату дуже прості, у верхніх нотах апельсиновий цвіт, в серці неролі і в базі бергамот. Найбільш близька для нього заміна, як на мене, це Lalique White, аромат для чоловіків, який належить до цитрусових ароматичних ароматів, на відміну від квіткового начебто Matin Blanc. У верхніх нотах Lalique White листя лимона, бергамот, тамаринд, елемі, в серці білий перець, мускатний горіх, кардамон, фіалка, в базі кедр, мускус, дубовий мох та амбра. Для мене аромат Lalique White значно багатший, знову ж таки, багатогранніший, він більш грайливий, на відміну від більш прямолінійного і дещо грубуватого Matin Blanc, який багатьом все ж таки може не підійти, відштовхнути. Якщо я не помиляюся, пані Марічка не любить цей аромат, вона його абсолютно не сприймає і не розуміє. І я знаю ще кількох людей, які його абсолютно <laughs> не можуть назвати навіть парфумерією. Тому з цим ароматом варто було бути обережним завжди, а тим більше зараз уже <laughs> можна до нього не звертатися. Наступний аромат буде також з колекції 2019 року, і це Plein Soleil, це один з моїх найулюбленіших ароматів з цієї колекції. Для нього я знайшла заміну майже одразу, ще коли спробувала, тому що паралельно тоді я тестувала Gucci Bloom в магазинах і зрозуміла, що ці аромати надзвичайно подібні. Що ж у піраміді Plein Soleil? Індійська тубероза, іланг-іланг, австралійський сандал, гватемальський кардамон. Gucci Bloom, як на мене, надзвичайно схожий, і єдине, що в ньому менше молочності, яка яскраво виражена у Plein Soleil, а більше зеленої туберози, такої рослинної, натуралістичної. У верхніх нотах у нього жасмин, в серці тубероза і в базі Квіскваліс індійський. Отже, Gucci Bloom – фантастичний аромат, надзвичайно красивий сам по собі і як заміна для Plein Soleil чудово підійде, як і My Way від Armani. Але Armani ми сьогодні не розглядатимемо, тому що повернемось до цього бренду наприкінці відео, де буде список усіх брендів, які на даний момент не вийшли з Росії. І, на жаль, Giorgio Armani, парфумерна лінія Giorgio Armani серед них. Тому, незважаючи на всю схожість, ми не будемо на ньому зациклюватися, а перейдемо до заміни для Armani, яку придумав бренд La Rive і назвав Her Choice, і випустив, до речі, цього року, 2022-го. У верхніх нотах в ньому апельсиновий цвіт, бергамот, в серці індійський жасмин, в базі ваніль, білий мускус, кедр. Буквально вчора я спробувала цей аромат Her Choice від La Rive в магазині і була повністю задоволена його звучанням, його схожістю з My Way і, зрештою, самим Plein Soleil, тому що вони надзвичайно, надзвичайно подібні для мене. Переходимо тепер до хіта від Yves Rocher Naturelle, який особисто я хотіла дуже довго, потім я його придбала, потім я його позбулася, тому що ні, це все ж таки не моє, він для мене занадто простий, на відміну від інших ароматів цієї категорії, про які я зараз буду розповідати. Він програвав, і, незважаючи на всю красу флакона, я його все ж таки не залишила в своїй колекції. Отже, Naturelle було створено ще 2008 року, і нагадаю вам його піраміду. У верхніх нотах лимон, зелене яблуко, бергамот, чорнобривці, в серці цвіт персика, жасмин, в базі кедр, мускус та амбра. Для мене цей аромат завжди асоціювався з персиком, з теплим персиковим звучанням, змішаним з мускусом, і також навіював асоціації з яблуком, зеленим яблуком. Хотіла я від нього завжди свіжої трави, яка намальована на коробці, і ніколи не отримувала. Його на фрагрантиці порівнюють в першу чергу з Dolce Gabbana Light Blue, я можу погодитися, ці аромати схожі. От, наприклад, в піраміді у Light Blue в верхніх нотах сицилійський лимон, яблуко, кедр, дзвіночок, в серці бамбук, жасмин, біла троянда, в базі кедр, мускус та амбра. Як бачите, навіть база абсолютно ідентична той, яку я озвучувала для Naturelle. Так само тут є яблуко, просто розкішна заміна для Yves Rocher. Якщо говорити про ціну, то, знову ж таки, ціни співмірні для Yves Rocher та багатьох люксових ароматів. Інколи Yves Rocher коштує надзвичайно дорого, і все одно я була захоплена тими ароматами і купувала собі їх замість люксу. Наступна заміна для Naturelle. Її автор, до речі, я не знала або забула, Олів'є Кресп, так само, як і Dolce Gabbana Light Blue. І вийшов він, цей аромат від Moschino, на 3 роки пізніше, ніж Light Blue. І в верхніх нотах у I Love Love грейпфрут, апельсин, лимон, чорна смородина, точніше червона смородина, в серці цукрова тростина, очерет, конвалія, чайна троянда, кориця, в базі мускус, кедр та деревні ноти. У мене був цей аромат. Я також його не залишила в колекції, тому що мені не вистачало в ньому цієї всієї загадки, яка подається в піраміді. Тож повністю підтримую свою власну ідею і те, що я бачила на фрагрантиці, що I Love Love є чудовою заміною для Naturelle. Так само, як і Dali Light від Salvador Dali, але Dali Light я люблю по-справжньому. Я люблю його за його неймовірну таку озоновість, акватичність, якої немає, як на мене, або майже немає в Naturelle. В ньому є мускус, такий самий, як, до речі, і в Lanvin Eclat. Мене цей мускус не відштовхує, на відміну від мускуса від Lanvin, тому що деякі аромати з подібним мускусом для мене звучать оголено, немов це лише мускус і більше нічого. Dali Light все збалансовано, там прекрасні цитруси, там прекрасні водяні квіти. У верхніх нотах лимон Амалфі, червоне яблуко, мандарин, в серці водяна лілія, персик, жасмин, в базі мускус, кедр з Вірджинії та амбра. Прекрасно, прекрасно, ідеально, неймовірно. І наостанок ще одна піраміда для заміни Naturelle – це аромат Fragonard Etoile 2009 року, і, до речі, його автор Соня Констант. Я на сліпих затестах переплутала ці аромати, тому що вони просто надзвичайно подібні. У верхніх нотах бергамот, червоне яблуко, імбир, в серці жасмин, гарденія, конвалія, в базі кедр з Вірджинії, мускус та амбра. Отже, бачите, в усіх фактично цих ароматах є в базі кедр, в абсолютно всіх, так, я вже переглянула, є мускус і амбра. Часто зустрічається амбра, не в усіх, але майже в усіх. Усі ці аромати майже однаково нагадують мені за ступенем схожості Naturelle. І переходимо до важкої артилерії. Це, звісно, мій улюблений, прекрасний, неперевершений So Elixir Bois Sensuel, ірис, ваніль та пачулі, аромат з трьох нот, який натомість просто мене зводив з розуму своєю грою, своєю неперевершеною палітрою від класичного якогось цитрусового початку, хоча цитрусів тут немає, до шоколадних пачулі, до чуттєвої ванілі, до гіркуватого і дуже меланхолійного ірису. Нічого дивного, один з його авторів Олів'є Кресп. До речі, Олів'є Кресп – один з улюблених парфумерів Марічки. Я знаю, що цей аромат порівнюється з Ангелом від Mugler, автором якого також є Олів'є Кресп, але для мене це неспівмірні заміни, абсолютно не заміна. А от Angel Muse, який я нещодавно спробувала, нарешті я спробувала цей аромат, я відчувала, що це щось моє, і так воно і є. Автор Квентін Біш, аромат надзвичайно красивий і надзвичайно подібний до мого улюбленого коричневого So Elixir. Отже, в верхніх нотах рожевий перець, грейпфрут, в серці горіхова паста, в базі пачулі та ветивер. Надзвичайно схожий настрій, гіркуватий, загадковий, огортаючий. Це аромат кокон. Отже, ці аромати так, прекрасно між собою перегукуються і є замінами одне для одного, для мене. Так само, як і Wish від Chopard, який зробила Наталі Лорсон 97-го року. Через 5 років після Ангела вийшов цей аромат, і я також знаю, що їх порівнюють, і навіть сам дизайн цього холодного кристалу з дуже-дуже-дуже теплим вмістом відносить мене до тієї самої холодної зірки від Mugler. А піраміда тут просто неймовірна. Боже, скільки всього я знайшла в цій піраміді. Натомість So Elixir Bois Sensuel з трьох нот дуже схожий на цей аромат, хоча і не повністю. Безумовно, є різниця, і цю різницю спочатку я не відчула. Я відчула її на мінімальному рівні, але тепер я цю різницю відчуваю більше, хоча вона не заважає мені любити Wish і розглядати його як заміну для So Elixir Bois Sensuel, безумовно. Отже, в верхніх нотах у Wish від Chopard кокос, полуниця, агрус, акація, груша, чорна смородина, палісандр, жимолость, юзу та апельсиновий цвіт. В серці мед, молоко, орхідея, геліотроп, фіалка, османтус, жасмин, магнолія, конвалія. І в базі карамель, ваніль, пачулі, тофі, ладан, сандал, амбра та боби тонка. Це звучить просто неймовірно. Це просто, знову ж таки, аромат кокон, який захований під дуже холодною оболонкою. Наступний аромат теж надзвичайно чуттєвий, навіть провокативний аромат для розкішної жінки, впевненої в собі, це So Elixir Purple. Нагадаю вам його піраміду і перейдемо до заміни. Отже, в верхніх нотах So Elixir Purple бергамот, в серці тубероза, ветивер, в базі пачулі, ладан, боби тонка, ваніль, деревні ноти, бензоїн. Яким же було моє здивування, як буквально кілька днів тому в магазині я спробувала аромат від Roberto Cavalli, який називається Florence. Я давно хотіла спробувати цей бренд. І цей аромат, до речі, значиться як шипровий квітковий, а це один з найулюбленіших моїх напрямків парфумерії. І, до речі, автор його Марі Саламань, так само, як і So Elixir Purple. І вийшов він на 5 років пізніше, ніж So Elixir Purple. Але цього всього я не знала в магазині. Не знала і не замислювалася. Я просто спробувала аромат з дуже красивого флакончика. Мені здалося, що це бюджетний, прекрасний аромат, чому б його не спробувати. І я була просто шокована його схожістю з So Elixir Purple буквально до кінця звучання. Отже, в верхніх нотах у Florence від Роберто Каваллі. Чорна смородина та мандарин, в серці апельсиновий цвіт, насіння гібіскуса, цвіт грейпфруту, в базі пачулі, амбра та мускус. Піраміда інша. Єдине, що їх об'єднує, це, напевно, тільки пачулі. Але все одно, незважаючи на це, ці аромати дуже-дуже схожі. Їхній колір не випадково однаковий, тому якщо ви боїтеся, що So Elixir Purple більше не підніметься рука купити, обов'язково зверніть увагу на цей аромат. Наступний аромат – це флагман з лінійки Yves Rocher So Elixir, який, до речі, нагадаю, зробили Олів'є Кресп, Марі Саламань та Жак Кавальє. І в нього була ось така піраміда, я зараз говорю про парфумовану воду. Пачулі, боби тонка, жасмин, ладан, бергамот та троянда.
Цей аромат для мене занадто медовий, я його для себе не обрала, але я не один раз чула, як флагманський So Elixir порівнювали з Coco Mademoiselle від Chanel, і сама знаходжу цю спільність, безумовно. Єдине, що в Coco Mademoiselle я не чую оцієї яскравої медової складової, яка для мене є дуже-дуже виразною в So Elixir. Нагадаю вам для порівняння піраміду Coco Mademoiselle. Це йдеться зараз про парфумовану воду. В верхніх нотах апельсин, мандарин, бергамот, апельсиновий цвіт, в серці турецька троянда, жасмин, мімоза, іланг-іланг, в базі пачулі, білий мускус, ваніль, ветивер, боби тонка та опопонакс. У So Elixir є кілька версій, у Coco Mademoiselle є кілька версій, тому якщо ви ще не замислювалися про цю схожість, або ще не знайомі з Coco Mademoiselle, а дуже любили So Elixir в жовтому флаконі, котрусь із його версій, то зверніть увагу на Coco Mademoiselle або вперше, або просто пильніше. Подивіться на потенційну заміну у вигляді Coco Mademoiselle. Тепер переходимо до колекції есенцій від Yves Rocher в красивих флаконах-амфорах. У мене кілька ароматів з цієї колекції, я дуже її любила. Отже, перший аромат з цієї лінійки – це Accord Chic. Аромат, який створили, знову ж таки, Олів'є Кресп та Марі Саламань, і в піраміді якого були елемі, бензоїн, ірис, рожевий перець та олібанум. Для мене це надзвичайно бальзамічний аромат, один з найбальзамічніших, найцерковніших, найурочистіших ароматів, який асоціюється з вином на Різдво, з церквою, з димом від свічок воскових. Це дуже красивий аромат, який справді ідеально підходить, як на мене, для зими. В іншу пору року я його не розглядаю, навіть на осінь. Так от, його прекрасною заміною могла б стати композиція від Агент-Провокатор, яка називається Lace Noir, її автор Крістіан Провензано. І в верхніх нотах цього аромату рожевий перець, бергамот, в серці троянда, тубероза, жасмин, кокос, в базі пачулі, боби тонка та ваніль. Для мене ці аромати надзвичайно подібні. Далі я розповім про аромати, заміни, які не настільки вже подібні до ароматів, які ми намагаємося замінити, але все ж таки для мене вони дуже перегукуються за настроєм, за певними нотами, за певними моментами звучання. І я цілком для себе розглядаю їх як заміну, але я думаю, що тут уже треба бути обережнішими. Можливо, багато хто з вас скаже, що вони вже не схожі. Знову ж таки, з лінійки есенції, Амброва вуаль, який став для мене своєрідною заміною для Шалімара, який, на жаль, я не можу носити поки що в жодному вигляді. Єдине, що я сподіваюся, що колись я полюблю парфумовану воду і зможу її носити.
Туалетна вода та колоні мені не підійшли, а от амброва вуаль за настроєм, за якоюсь такою меланхолійною, класичною, бальзамічною та цитрусовою композицією з ваніллю мені завжди здавався цілком придатним до того, щоб його носити чи не щодня. Хоча я його вважала все ж таки святковим, урочистим і використовувала не дуже часто. У верхніх нотах у нього, нагадаю, кардамон, мандарин, листя мандарина, мирт, в серці миро, опопонакс, ладан, в базі мадагаскарська ваніль, австралійський сандал та пачулі. У нас почався, по-моєму, дощ. А тепер нагадаю вам класичну піраміду Шалімара в парфумованій воді. В верхніх нотах цитруси, бергамот, лимон, кедр, мандарин, в серці ірис, пачулі, ветивер, жасмин, троянда, в базі ваніль, ладан, шкіра, опопонакс, цивета, сандал, боби тонка та мускус. Піраміди перетинаються, є і там, і там багато цитрусів, є ваніль, є ладан. Тож зверніть увагу на таку заміну. Наступний аромат також з колекції есенцій – це неролі, мій улюбленець для літа, обожнюю це звучання неролі, хоча це аромат на кожен сезон, він універсальний, він солодкуватий і гіркуватий одночасно. Це дуже красиво. Але повноцінної заміни для нього я не знайшла, одразу скажу. Неролі Портофіно Аква, аромат, який порівнюється з неролі від Yves Rocher на фрагрантиці, належить Тому Форду, а Том Форд не вийшов з Росії. Аромат від Guerlain Neroli Vetiver, який вийшов цього року, який дуже мені сподобався, так, він схожий. І його, до речі, я розглядаю як заміну, незважаючи на потужний ветиверний акцент. А ветивер я люблю, тому чому б не додати до неролі ще й ветивер, і це надзвичайно красиве поєднання. Так само я відчуваю дуже красиву ноту неролі в богемському апельсиновому цвіті Bohemian Orange Blossom від Atelier Cologne. Про цей аромат я розповідала в своєму останньому відео, тому залишу посилання. Але, знову ж таки, він не є такою яскравою заміною, як всі, буквально всі, можливо, крім Шалімара, заміни, які я сьогодні пропоную до вашого розгляду. Перейдемо тепер до квіткових ароматів з яскравою нотою конвалії. Це Comme une Evidence, в першу чергу, який, як на мене, дуже сильно перегукується з ароматом від Salvatore Ferragamo, який називається Signorina Eleganza. Я пробувала його достатньо давно, тому не буду на цьому наполягати, але мене вразила схожість при дуже-дуже великій різниці у пірамідах. І ще один аромат з конвалії – це, власне кажучи, конвалія з колекції садів, але вона опинилася зараз в кінці відео, тому що, все ж таки трохи не піднімається рука замінювати його на фантастичну лінійку шедеврів, які перевипустила компанія Dior не так давно. І це аромат Diorissimo 2009 року, в якій з нот заявлені лише конвалія, жасмин та мускус. І ця мускусна конвалія справді дуже схожа на конвалію від Yves Rocher, хоча і коштує дійсно уже дорожче, значно дорожче. Але не згадати про цю схожість я не можу, тому майте на увазі, що красива конвалія, якщо ви її шукаєте, є у Dior. І останній аромат – це просто перлина сьогоднішнього відео, тому що Цей аромат пов'язаний у мене з моїм минулим темним, і це аромат, який був колись моїм парфюмерним я. Колись я зроблю відео, якщо вам цікаво відео про парфюмерні я, до речі, напишіть, будь ласка, у мене їх було досить багато, як для однієї людини, але як для одного парфуманіяка, може і не так і багато. Отже, аромат Ode à la Joie, тобто Ода радості, прекрасна назва, яка асоціюється з твором Бетховена, це для мене завжди було щось особливе, бо Бетховена я люблю з дитинства, ну, тому я не могла не звернути увагу на цей аромат. Він в прекрасному флаконі жовтого кольору, в якому здається і зосереджене сонце, немов воно спіймане в цей флакон. Отже, цей аромат начебто і свіжий був, і водночас теплий, і в ньому була і свіжо покошена трава, і ось це тепло якоїсь сонячної ноти невловимої. І нагадаю вам його піраміду: лайм, бергамот, ананас, мандарин, лілія, персик, жасмин, кедр з Вірджинії, мускус. Цей аромат уже давно зник з асортименту Yves Rocher, і це було для мене певний час дещо сумною подією. І от несподівано цього літа я знайшла аж дві заміни. По-перше, це аромат від Hermes Le Jardin de Monsieur Li, тобто аромат з лінійки садів. І це аромат надзвичайно схожий, навіть уже своїм флаконом він нагадує мені оду радості. В піраміді в нього кумкват, жасмин, м'ята та зелений сік. Дуже красивий аромат про цитруси і про зелень. Це те, що я розглядаю як заміну просто майже на 90% точно. І так само десь на 90% для мене заміна для Оди радості, аромат від Chanel, Cristalle Verte, про який я також говорила в своїх попередніх відео. А зараз лише нагадаю вам піраміду Cristalle Verte. Отже, в верхніх нотах лимон Амалфі, бергамот, в серці неролі, магнолія, в базі жасмин, ірис та мускус. Отже, знову ж таки, те, що я люблю, те, що мене надихає, і те, що дуже-дуже нагадує мені оду радості від Yves Rocher. Отже, я сподіваюся, що те, що я розповіла вам сьогодні, надихне вас не сумувати за ароматами Yves Rocher і не купувати далі непотріб. Це зараз я цитую свою глядачку, яка дуже слушно написала, як на мене, в коментарях. І, до речі, вона, знову ж таки, надихнула мене на те, щоб створити список брендів, які не вийшли з Росії. І от сьогодні бонусом до відео про Yves Rocher буде список цих брендів. Якщо ви з чимось не згодні, пишіть, будь ласка, в коментарях, можливо, інформація вже оновилася або оновиться з часом, тому діліться в коментарях інформацією на цю тему. Це буде корисно не лише для мене, а, звісно, для всіх нас. Отже, хто не вийшов досі з Рашки? Це Том Форд, про який я вже згадувала, це Джорджо Армані, про який я вже згадувала сьогодні. Це Versace, Michael Kors, Jimmy Choo. Вони начебто залишили лише рекламу, нібито немає продажів, але це не точно.
Наступний бренд Clarins, Lacoste, Diesel, а також L'Occitane, який замаскувався під начебто новий російський бренд, який пишеться тепер кирилицею, називається так само L'Occitane. Як на мене, це взагалі якась ганьба. L'Occitane хотів нас перехитрити, але нічого не вийшло. Нагадаю, що L'Oréal, величезний концерн L'Oréal, під яким дуже багато брендів, все ж таки вийшов з Росії. Фух. До нього, до речі, входить Кашарель, але Кашарель в деяких списках я зустрічаю як той бренд, який ще не вийшов з Росії. В деяких списках його немає, тобто він уже вийшов. Тому однозначності щодо цього бренду немає. Якщо у вас є інформація, будь ласка, поділіться. Обов'язково переходьте за посиланням на канал Марічки. Цікаво, що підготувала вона. Мені самі це надзвичайно цікаво, тому що вона була справді, справді шанувальницею цього бренду. Що ж, прощавай Yves Rocher, прощавай літо. Будемо далі вірити в перемогу України, підтримувати все українське, бойкотувати все вороже Україні. Сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Якщо це так, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на мій канал, напишіть коментар обов'язково під цим роликом, що ви думаєте про мої заміни. Напишіть, будь ласка, які ідеї маєте ви, це буде знову ж таки корисно для всіх нас. Я дякую, що ви були зі мною. Бережіть себе і до зустрічі!